Дівчатка, вас вітають ангелятка. Свято Щедрий Миколай йде щороку в рідний край, в кожну хату, в кожен дім і несе дарунки всім.
Що ж він несе у своїй торбині? Багато гарних забавок несе чемненький він дитині, а для нечемних мудрий вок.
За ним спішать янголята, тримають книги у руках. Що, де, кому це треба дати, все записано в книжках.
Ох, я втомився. Ця книжка така тяжка, що аж крила опадають. Або доведеться вести вертольот. А попереду ще багато праці.
Так, деякі діти до останнього дня пишуть Миколаєві листи та навіть телеграми. Всі вони пишуть, що вони чемні, але чи насправді це є так?
До однієї книжки записуємо чемних, а до другої – биточників.
В одній кри- книжці добрі справи, в другій гріхи та грішки, усі збитки.
То це я гріхи ношу? Не дарма ж моя ноша така тяжка, що я аж двічі з неба впав. Але тут щось не так. Не може бути, щоб наші українські діти були такі неслухняні. Ану, прочитаю. Реєстр для чемних дітей. А покажи свою. Реєстр збиточників. Що ж ти напутав? Ось скільки у нас добрих дітей, а нечемних зовсім трішечки. Та й то ми їх перевіримо. Може, когось викреслимо з поганої книжки.
Як це ж я переплутав?
Ти хоч ангел, а потребуєш окуляру. Ось вони якраз на снігу лежать. Видно, отець Миколай не тобі тобі подарунок послав.
О, тепер добре бачу.
А за те, що переплутав, мусиш нести оцю товсту книжку.
Добре, вже добре, ходімо закінчувати свою справу.
Холодно. Я заздрю вовкові, лисиці і навіть зайцю. У них такі теплі кожухи, а в нас сама шкіра та кості. Я змерз, як чорт.
Так, у нашій прекрасній батьківщині пеклі дуже тепло.
Еге, часом аж загаряче. Я радий деколи вибратися з пекла і побрикати по світі.
Не забувай, що ми сюди послані у важливій справі. Наш секретар Пекельного Союзу дав наказ наловити якнайбільше грішників.
А як не наловимо, то наш пан сатана самих на гарячу сковороду посадить або вижене з пекла і не дасть нам нашої улюбленої їжі, парячої смоли.
Ах, ой, не нагадуй. Тут ніде її нема. Я вже зголоднів. Одягнувся якось у шкільну уніформу і пішов просити смоли в Івасика. А він сказав, що тут такого ніхто не їсть. Він дав мені кусок гуми, то я нею ледве не вдавився. І як діти таке паскудство їдять, як воно їм зуби не повириває?
Тихо, тихо, ось діти йдуть. Може, серед них є нечемні? На кожного з нечемних ми приготуємо ліску, будемо.
Миколко, сьогодні до нас святий Миколай прийде.
Еге ж, він чемним дітям подарунки принесе.
А ти був чемний?
Так, а ти?
Так, і буду чемний до самого Різдва. А потім побачимо.
А мене назвали на честь святого Миколая, тому я маю бути завжди чемним.
Скажи йому щось нечемне.
Тільки бовдур може бути вічно чемним.
Що то виходить, що я бовдур?
Покажи йому язика.
Бачиш, який він? Чого ж ти стоїш? Бий його!
О ні, ми з ним друзі, битися не можна, та ще такий гарний день. О, а це хто? Ти часом не чорт? Моя бабуся казала, що чорти бояться хресного знамення. Ось я перехрещу.
Ой, не роби цього, ой-ой-ой!
Сьогодні чудове свято. День Святого Миколая.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та, напевно, не кожен знає, хто той добрий Миколай.
Хто до нас іде тихенько?
Святий Миколай.
Хто зірок розсипав жменько.
Святий Миколай.
Хто дарунки нам приносить?
Святий Миколай.
Хто для нас здоров'я просить.
Святий Миколай.
Бідним хто допомагає?
Святий Миколай.
Про дітей хто завжди дбає.
Святий Миколай.
Де його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись.
Вітаю вас, діточки! Зібралось вас тут багато. Мені розповіли мої ангели, що ви всі розумні і чемні були. У школі учились, батькам помагали, свої...
До церкви ходили, і рідною мовою ви розмовляли. Хоч часом чорти вас на зле підмовляли, та ви їх молитвою повідганяли і чемно зустріли мене цього року. Ви, діти, чудові, чудові нівроку. Тож пильно учіться, до школи ходіть, своїх батька й мати шануйте, любіть, до церкви ходіть і Бога любіть. Любіть також вірно свою рідну країну, і я вас ніколи ніде не покину. Ану, йдіть до мене, мої ангели. А що ви там дітям удар принесли?
Дорогі діточки, ми приготували для вас багато подарунків. А що ви приготували для Святого Миколая? Може, віршик, пісеньку? Святий уважно вас вислухає.
Я святого Миколая дуже, дуже побажаю. Він освятить чоботок, я слухняний хлопчачок. Має свої торбинці, завжди приємно всі гостинці.
Молодець.
Я святого Миколая у віконця виглядаю, жду дарунки багато, слухаюсь мамі і тата.
Молодець.
Хто, Миколая любить. Хто Миколая любить. Я І сьогодні світі спать лягай, бо приїде в гості Миколай. Бачить, перша зіронька горить, це вже до нас Миколай спішить, в нього коні білі, наче сніг, Лелека авторів у срібляті саночки сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має я дитячий подусок, подарунки повно, а мішок.
Молодець.
А я
Молодець. Діти, хто отримав подарунок, підійдіть.
Любий отче Миколай, ти усе про мене знаєш, з висоти небес мені серце лагідне завжди. Святи його любові, подаруй душі здоров'я, буду чемним і слухняним, все робити, мов стара. Хочу, отче, я піти, мир і щастя сім'ї.
Молодець.
Принеси нам дари кожну до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжок багато читати у свято.
Молодець. Давайте. Останнє.
Промовили
Молодець. Ходи.
Через поле, через гай, де то діток Миколай, у біленькій торбинці він усім несе гостинці. Що принес від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і порожі, сняться діткам сни хороші.
Молодець.
Дунками торбинці, він усім несе.
Молодець. Тримай.
Вітер помагає, хто добра не забуває, Миколай. Будьте ж діти завжди чемні, помагайте тим, хто темний. Тим, хто впав, подайте руку, не вважайте це за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабу, сестру, брата. І любіть свій рідний край, вас полюбить Миколай.
Молодець.
Малюватиму дарунки, дар... малюватиму малюнки, даруватиму дарунки дідусеві та бабусі, татусеві та мамусі, і сестричці, і брату на веселе свято. А найкращий мій малюнок то Ісусове, то Ісусику дарунок від ангела мого і від мене на Різдво.
Молодець.
Затихло у дворі, сяють зорі, У воді всі чекають і вітають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі народився. Його хлопці багато позаходили в кожну хату. Що свято до нього є, чимним дітям грошей.
Любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбинку повну сміху, і здоров'я для родини, кращу долю для країни.
Надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора. І всі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені і торбинку повну сміха, і здоров'я для лікарів.
Молодець.
Зорі ясно сяють, світить місяченько, щоб Миколаю ніч було одненько. Дорога далека з неба до землі, там його чекають діточки малі.
Молодець.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя на світлу долю козацькому краю. Дідусі, бабусі, щоб були здорові, дідусі, мамусі, щоб жили в любові. Усім добрим діточкам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній серединці.
Молодець.
Миколай.
Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Спасибі вам, діти, за добрі слова. Будьте завжди чемні, щирі, милосердні, несіть любов у своїх серцях.